24 червня розпочався черговий саміт НАТО, і насправді він буде дуже звужений, дуже скомканий. Вибачте за таке порівняння. Але єдине важливе питання, яке там буде винесено, це те, що протягом останніх наступних 10 років мають вийти на 5% фінансування НАТО. 3,5 буде йти на озброєння, на безпеку, і 1,5% на всі інші питання. Ключове для нас те, що України не буде в заключному документі взагалі. І це позиція, яка, на жаль, була зрозуміла, тому що багато з членів НАТО, в тому числі Сполучені Штати, висловили більш ніж чітку позицію щодо нашого з вами членства. Але давайте розбиратися, що ми маємо і що б ми мали робити в наступних наших кроках. Перше, для України кожен саміт НАТО за останні 17 років, починаючи з Бухарестського в 2008 році, це якась така подія, яку обговорюють всі про все, по декілька тижнів, по декілька днів, місяців, але результату ми не маємо. Ми були і країною-аспірантом, ми були і країною-партнером, і ким ми тільки не були, але не стали членом НАТО. І, на жаль, найближчим часом ми не станемо членом НАТО, ми з вами це розуміємо. Міняються країни, міняються влади, міняються підходи. Вчора, наприклад, Німеччина була країною, яка виступала проти того, щоб Україна була частиною Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні ситуація міняється. Зараз таку позицію займають Сполучені Штати Америки, займає Орбан, інші країни Європи. І це все важливо, і це все дуже круто, але є проблема. Ми з вами розуміємо, що найближчим часом ми не станемо членом Північно-Атлантичного альянсу. Це факт. Він нам може не подобатись, але це ті реалії, в яких ми з вами знаходимося. І тоді ми маємо виходити з інакшого. Знаєте, питання рятування потопленика – це в першу чергу його справа. Так само у нас. Ми маємо з вами сконцентрувати увагу на нашому військово-оборонному комплексі, військової промисловості. Ми сьогодні обігнали багато країн світу. На жаль, ми сьогодні проходимо випробування свого озброєння на фронті. Ми досягаємо класних результатів, але ціною життя і здоров'я наших з вами захисників. Ми маємо сконцентрувати не після завершення війни, а вже сьогодні інші підходи до Збройних сил України. У нас має бути контрактна армія. Не має бути бусифікації, не має бути історій, пов'язаних з невмотивованими людьми, не має бути того, що сьогодні використовує в тому числі ворог проти нас в інформаційному плані. Ми маємо будувати свою армію. Ми маємо залучати сюди інвестиції, повертаючись до оборонного комплексу, залучати інвестиції і залучати компанії, які б виробляли тут. А для своїх компаній дати можливість виходити на інший рівень і експортувати свою продукцію за кордон. Тому що ми це вміємо, робити, і в нас це правда класно виходить. Але не лише на цьому ми маємо концентрувати свою увагу. Є ще проблеми, з якими, на жаль, сьогодні не працює українська влада. Не треба відкладати це на потім. Це має відбуватися вже сьогодні. Я говорю про створення нової системи безпеки в Європі. Тому що сьогодні багато розмов про те, давайте дочекаємось завершення війни, а далі будемо цим займатися. Це маячня, воно так не працює. Ми маємо сьогодні вже почати працювати над важливими документами, такими як договір про ракети малої середньої дальності. Ми маємо сьогодні з вами працювати над документом про договір про звичайні сили оборони в Європі. Ми маємо сьогодні працювати над тим, як буде існувати система безпеки в Європі і в світі після завершення війни. Потенційний агресор має знати, які наслідки його чекають, якщо він нападе на демократичну країну Європи. Що це принесе йому в економічному плані, в плані санкцій, міжнародної ізоляції, чи буде застосована п'ята стаття НАТО або аналог цієї статті, як це буде бити по його міжнародному становищу і чим спільна Європа в безпековому плані разом зі своїми партнерами в Штатах і в Канаді зможе на це відповісти, і в інших країнах світу. Ми маємо сьогодні побудувати таку систему. Ми, можливо, маємо перестати битися головою об зачинені двері, але розуміючи, що ми не зможемо стати завтра частиною Північно-Атлантичного альянсу. Але ми маємо знайти шлях, який дозволить нам зберегти країну в майбутньому. І, можливо, ми маємо стати тим фундаментом або центральним цвяхом в безпековій системі Європи і світу в майбутньому. Сьогодні перед нами стоять великі виклики, і лише розумними планами і підходами ми зможемо це зробити.